Ближній Схід. Перше століття нашої ери.
Первый век нашей эры.
Коли третій рік поспіль спекотний вітер гнав і гнав гарячий пісок, настала велика посуха.
Когда третий год подряд знойный ветер гнал и гнал горячий песок, наступила великая сушь. Раскаленная пустыня, которая раньше не достигала ворот города, теперь почти поглотила его.
Розжарена пустеля, яка раніше не досягала воріт міста, тепер майже поглинула його.
Жажда проникла в дома, оставаться в которых означало умереть.
Жага проникла в будинки, залишитися в яких означало померти. Пошуки нової землі теж обіцяли загибель.
Уходить в поисках новой земли тоже сулило гибель.
Але розпростерта попереду постеля, біла і задушлива, давала надію, що десь є межа.
Но распростертая впереди пустыня, белая и удушающая, давала надежду, что где-то есть предел. Люди шли и шли.
Люди йшли йшли, гаряче повітря розривало легені.
Обжигающий воздух разрывал легкие.
Сили залишили міцних, а мудрі збожеволіли.
Силы покидали крепких, а мудрые лишались рассудка. И когда все решили, что смерть настигла их,
І коли всі вирішили, що смерть наздогнала їх, вони побачили воду.
они увидели воду.
Вона нічого не варта, тому що вона безцінна.
Она ничего не стоит, потому что бесценна.
Вона служить усьому світу, тому що вільна.
Она служит всему миру, потому что свободна.
Її сила в м'якості,
Ее сила в мягкости,
її досконалість у простоті.
ее совершенство в простоте.
У неї одне ім'я, але безліч образів.
У нее одно имя, но множество обликов, говорил в первом веке нашей эры о воде римский ученый Гай Плиний Старший.
Говорив у першому столітті нашої ери про воду римський вчений Гай Пліній Старший.
Жизнь — это вода.
Життя – це вода, час – це вода, вічність – це вода.
Время — это вода. Вечность — это вода.
Її велич безперечна, але осягати його безглуздо.
Ее величие бесспорно, но постигать его бессмысленно. Люди не знают, с чем имеют дело.
Люди не знають, з чим мають справу. Людям дуже цікаво, вони задають собі питання, шукають відповіді.
Люди, отличие от людей, очень любопытны. Они задают себе вопросы, ищут ответы.
Наука і людство дуже сильно змінилися за останні 2000 років.
Наука и человечество очень сильно изменились за последние 2000 лет.
Чому? Тому що знайшлися відповіді на багато питань.
Почему? Потому что нашлись ответы на многие вопросы.
Одним із спірних завжди було питання, яким чином вода зв'язана з життям, оскільки вони здаються нероздільними.
Одним из спорных всегда был вопрос, каким образом вода связана с жизнью, поскольку они кажутся неразделимыми.
Все живе на землі є водними структурами, і людина на 70% це вода.
Является водными структурами. И человек на 70% – это вода. С возрастом ее количество в нашем организме уменьшается.
З віком її кількість у нашому організмі зменшується. Життя проходить разом з водою, але сама вода не зникає безслідно.
Жизнь уходит вместе с водой. Но сама вода не исчезает бесследно. Мельчайшие капли теплого пара устремляются вверх от земли.
Малесенькі краплі теплої пари піднімаються вверх від землі.
Остывая, они тяжелеют и падают, чтобы снова наполнить землю живительной влагой.
Остигаючи, вони важчають та падають, щоб знову наповнити землю поживною вологою.
Записал в своем дневнике в XV веке человек, которого мы сегодня называем гением, Леонардо да Винчи.
Записав в своєму щоденнику в 15 столітті людина, яку ми сьогодні називаємо генієм, Леонардо да Вінчі.
Его последними словами перед смертью были «Я чувствую себя как вода в реке».
Його останніми словами перед смертю були «Я відчуваю себе, як вода у річці». Леонардо да Вінчі схилявся перед дивовижними властивостями води.
Леонардо да Винчи преклонялся перед удивительными свойствами воды. У воды необыкновенная теплоемкость.
У води незвичайна теплоємність.
Поглощая лучи солнца, она дает ему сжечь планету.
Поглинаючи промені сонця, вона не дає йому спалити планету. Замерзаючи, вода не звужується, як інші рідини, а розширюється.
Замерзая, вода не сужается, как другие жидкости, а расширяется. В результате чего зимой часто лопаются водопроводные трубы.
Внаслідок чого взимку часто тріскають водопровідні труби. Але не дерева.
Но не деревья.
Гілки верби, наприклад, витримують заморожування до мінус 250 градусів, і ніяких руйнівних наслідків після відтавання не спостерігається.
Ветки вербы, к примеру, выдерживают замораживание до минус 250 градусов. И никаких разрушительных последствий после оттаивания не наблюдается.
Дивовижні властивості води, вони ніби сприяють тому, щоб на землі існувало життя.
Удивительные свойства воды, они как бы способствуют тому, чтобы на Земле существовала жизнь.
Але все це, можливо, скоро закінчиться.
Но все это, возможно, скоро закончится. У исследователей области геофизики плохие новости.
У дослідників галузі геофізики погані новини. Земля нагрівається.
Земля нагревается.
Через 200-300 років температура на її поверхні може піднятися до 400 градусів Цельсія.
Через 200-300 лет температура на ее поверхности может подняться до 400 градусов Цельсия.
На землі не залишиться води.
На Земле не останется.
Немає води – немає життя.
Нет воды — нет жизни.
Немає води – немає життя.
Нет воды — нет жизни. Поймите, это очень просто.
Зрозумійте це, це дуже просто, це так просто.
Это так просто. Нет воды — нет жизни.
Немає води – немає життя. Але перш ніж перетворитися на пустелю, багато континентів будуть затоплені.
Но прежде чем превратиться в пустыню, многие континенты будут затоплены. Сначала растает гренландский льдовик,
Спочатку розтане гренландський льодовик, потім інші.
потом другие. За счет парникового эффекта на Землю неделями будет литься дождь.
За рахунок парникового ефекту на Землю тижнями буде падати дощ. Із поживної вологи вода перетвориться в руйнівну стихію.
Из жидких воды вода превратится в разрушительную стихию.
Цей процес науковці передбачували ще до того, як вона почала впливати.
Этот процесс исследователи предсказывали еще до того, как начал оказывать влияние.
Вони говорили, що це рано чи пізно станеться.
Они говорили, что это рано или поздно случится.
Виникає головне питання: у чому головна причина цього?
Возникает главный вопрос: в чем причина этого?
Результати експериментів, проведених у багатьох країнах світу, показали: вода відповідає на будь-який вплив, сприймає все, що відбувається в навколишньому просторі.
Результаты экспериментов, проведенных во многих странах мира, показали: отвечает на любое воздействие, воспринимает все, что происходит в окружающем пространстве, вследствие чего меняются характер воды и ее поведение.
Внаслідок чого змінюється характер води та її поведінка. Але що змушує воду руйнувати?
Но что заставляет воду разрушать? Главным образом, это газы, двуокись углерода и метан.
Головним чином це гази, двоокис вуглецю і метан – все, що ми створюємо в процесі виробничої діяльності.
Все, что мы создаем в процессе производственной деятельности.
Це так званий техногенний фактор.
Это так называемый техногенный фактор. Ежегодно наша цивилизация выделяет в атмосферу 5 гигатонн двуокиси углерода, СО2.
Щорічно наша цивілізація виділяє в атмосферу 5 гігатон двоокису вуглецю СО2.
Мы загрязняем воду.
Ми забруднюємо воду.
Вторая версия – космические влияния, самое опасное из которых
Друга версія – космічні впливи, найнебезпечніші з яких – це підвищення інтегрального потоку сонячного випромінювання, що призводить до позбавлення кисню у воді.
– это повышение интегрального потока солнечного излучения, которое лишает воду кислорода. Космос становится все более враждебным для воды.
Космос стає все більш ворожим для води. У світі є ще одна річ, про яку не дуже прийнято говорити – це вплив на воду негативної духовної енергії людей і тільки людей.
В мире есть еще одна вещь, о которой как-то не очень принято говорить. Это влияние на воду негативной духовной энергии людей. И только людей.
В 365 році до нашої ери давньогрецький філософ Платон писав: «Людина – істота сухопутна, безкрила, емоційна,
В 365 году до нашей эры древнегреческий философ Платон писал: «Человек – существо сухопутное, бескрылое, эмоциональное, восприимчивое к знанию, основанному на рассуждениях.
сприйнятлива до знання, заснованого на міркуваннях. І в тому його головний смуток та перевага.
И в том его главная печаль и преимущество».
Платон був упевнений, що на відміну від інших живих істот, ми здатні пізнавати сенс життя і впливати на навколишній світ через свою свідомість.
Платон был уверен, что в отличие от других живых существ, мы способны познавать смысл жизни и влиять на окружающий мир посредством своего сознания.
Але як точно свідомість зв'язана з фізичним світом, це нездійсненна задача науки.
Но как точно сознание связано с физическим миром?
Провівши багаторічні дослідження,
Я предпринял многолетние исследования и пришел к выводу, что через воду, вода, любая вода, воспринимает сознание человека и реагирует на него.
дійшов висновку, що через воду, будь-яку воду, вона сприймає свідомість людини і реагує на неї, і я можу довести це.
И я могу доказать это.
Японський дослідник першим продемонстрував феноменальну інформаційну чутливість води.
Японский исследователь Эмото Масару первым продемонстрировал феноменальную информационную чувствительность воды.
Зразки піддавалися різного роду нехімічним впливам, потім стрімко заморожувалися в кріогенній камері.
Опытные образцы подвергались различного рода нехимическим воздействиям.
Кристали, що вийшли, фотографувалися при збільшенні в 200 раз.
Затем стремительно замораживались в криогенной камере. Получившиеся кристаллы фотографировались при 200-кратном увеличении. Так вода отреагировала на слова «ты красивый».
Так вода відреагувала на слова «ти красивий», а так на фразу «ти дурень».
А так на фразу «ты дурак».
Так виглядає реакція води на слово «співчуття».
Так выглядит реакция воды на слово «сострадание». Равнодушие.
Байдужість. Цю воду попросили «давай це зробимо».
Эту воду попросили «давай это сделаем».
А ці наказали «зроби це».
А этой приказали «сделай это».
Висновок японського дослідника: негативні слова, емоції, думки, наміри руйнують цілющу властивість води.
Вывод японского исследователя. Негативные слова, эмоции, мысли, намерения разрушают живительные свойства воды.
Ми намагаємося довести чи принаймні протестувати, чи є філософія доктора Імота, його відкриття чи пояснення правдою, що його філософія може бути науково підтверджена.
Мы пытаемся доказать или, по крайней мере, протестировать, является ли философия доктора Эмота, его открытие или объяснение правдой, что его философия может быть научно подтверждена.
Explanations are true, that his philosophies can also scientifically be proven.
На протяжении 5 лет ученые исследовали водяные кристаллы.
Протягом 5 років вчені досліджували водяні кристали.
We informed
Мы воздействовали на воду разной музыкой, и мы видели различия между Моцартом и Бахом.
Ми впливали на воду різною музикою, і ми бачили різницю між Моцартом і Бахом.
Однако реакция воды на одно и то же произведение, прослушанное в разное время, также имела отличия.
Однак реакція води на один і той же твір, відтворені у різний час, також мала відмінності. Кристали ніколи не повторювалися з абсолютною точністю,
Кристаллы никогда не повторялись с абсолютной точностью, как и каждая из тех снежинок, что упали на землю за миллионы лет.
як і кожна зі сніжинок, яка впала на землю за багато років.
The problem is
Проблема в том, что вода реагирует абсолютно на всех.
Проблема в тому, що вода реагує абсолютно на кожного. Ми можемо побачити, що при сонячному затемненні чи при повному місяці рисунки зрізків виходять зовсім ідеальними на відміну від тих, які зроблені в будь-який інший день місяця.
Мы можем увидеть, что при солнечном затмении или при полной луне рисунки образцов получаются совершенно отличными от тех, которые получены в любой другой день месяца. Но даже после того, как ученые создали в лаборатории стабильные условия, вода продолжала менять свой
Але навіть після того, як вчені створили в лабораторії стабільні умови, вода продовжувала змінювати свій вигляд, тому що я сам теж дуже впливаю на воду.
Потому что я сам тоже оказывал огромное влияние на воду.
Основною проблемою, звичайно, є те, що людина в лабораторії – це частина всього процесу.
Основной проблемой, конечно, является то, что человек в лаборатории – это часть всего процесса.
part of the whole process.
На Коморских островах старики рассказывают такую историю.
На Коморських островах старці розказували таку історію. Трапилося якось, що вода на якийсь час покинула ці місця.
Случилось как-то, что вода на время покинула эти места. Во всей округе колодец был только у одного богатого человека.
По всій окрузі колодязь був тільки в одного багатого чоловіка, і люди купували у нього воду.
И люди покупали у него воду.
Прийшов за водою і хороша людина на ім'я Боязід.
Пришел за водой и хороший человек по имени Баязид.
І побачив він неподалік того житла бездомного собаку, що знемагає від спраги.
И увидел он неподалеку от того жилища бездомную собаку, изнывающую от жажды. Собака посмотрела на Баязида, и он ощутил, что непременно должен ей помочь.
Собака подивилася, і він відчув, що неодмінно повинен їй допомогти.
Поэтому на этот раз купил воды с лихвой, отдав за нее в два раза больше пряной гвоздики.
Тому цього разу купив води більше і, віддавши за неї вдвічі більше сушеної ванілі і гвоздики.
Пока он нес воду несчастному животному, все думал о том, какое благородное и бескорыстное деяние он совершил только что ради собаки, животного.
І поки він ніс воду нещасній тварині, все думав про те, яке благородне і безкорисливе діяння він вчинив щойно заради собаки. Боязід, що загордився, поставив перед нею воду.
Возгордившийся Баязид поставил перед ней воду.
Але собака випила воду і відвернулася.
Но та не стала пить и отвернулась.
Гординя людини змінила якість води.
Гордыня человека изменила качество воды.
Наведу приклад. Мати дає дитині пляшечку.
Приведу пример.
Якщо у матері сумний настрій, вода буде змінена.
Мать дает ребенку бутылочку.
Для цього є якась, мабуть, причина.
Если у матери грустное настроение, вода будет изменена.
Мабуть, хтось заклав молекулу води саме такі незвичайні властивості. В Біблії написано: на початку створив Бог небо і землю.
В Библии говорится: «Вначале сотворил Бог небо и землю. Земля же была безвидна и пуста,
А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею.
и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою».
І Дух Божий ширяв над поверхнею води.
Іншими словами, на початку був Божий задум, про який знає поки що тільки вода.
لأن
Якщо вода була до початку творіння, значить, всі закони, написані Богом до створення світу, і є вода. Для нашої планети вода – це еліксир життя.
Вода — это эликсир жизни.
Але те, що в ній схована таємниця Всесвіту, ключ до розгадки – це інтерне питання. Чому вода одна, а світ такий різний? Чому будь-яке насіння виростає тільки за наявності води і завжди послідовно спочатку паросток і тільки потім дерево? Крок за кроком вчені стали приходити до сенсаційного висновку, близького до історії створення світу, викладеного в Біблії. Життя від елементарних частинок і до галактик у Всесвіті – це програма, запис, тобто спрямований інформаційний процес, пов'язаний з унікальними властивостями води, пізнавши які, людина зможе змінювати картину світу. Тепер це стало правдоподібним. Ми можемо змінити воду за допомогою відображення інформації. Причому хімічний склад води може залишатися колишнім. Змінюється структура води. Структура дуже рухлива. З'єднання молекул розпадаються кожну мільярдну частку секунди, однак у цьому хаосі існують стабільні зони порядку – кластери. Їх можна порівняти з решітками, коли одна молекула води залишає таку решітку, на її місце приходить інша. Молекули йдуть, решітка залишається, як строгий запис у мінливому оточенні. Це кластерна пам'ять. Нова інформація, новий кластер, новий запис у воді. Майбутнє приховує у собі небезпеку та можливість, як на китайському символі. Правильно, небезпека та можливість. Можливості, звичайно, відкриваються широкі. Досліджуючи багато років, вчені відкрили, що в рідкій фазі води існує пара і ортомолекули, які об'єднуються в пари та ортоансамблі, за своєю поведінкою нагадують живу і мертву воду. Пара молекули може не рухатися, ортомолекула рухається завжди. Завдяки своєму обертальному спектру ортомолекула більш активна і товариська з іншими речовинами.
Благодаря своему вращательному спектру ортомолекула более активна и общительна, поскольку именно она вступает во взаимодействие с другими веществами.
Що буде, якщо змінити співвідношення пари та ортомолекул у воді, зменшити кількість мертвих, тобто пасивних молекул, і збільшити кількість активних, тобто живих?
Что будет, если изменить соотношение пара и ортомолекул в воде, уменьшить количество мертвых, то есть пассивных молекул, и увеличить? Оказалось, что это будет та же H2O, но с совершенно иными феноменальными свойствами, которые можно использовать в области медицины.
Виявилося, що це буде це саме H2O, але з зовсім іншими феноменальними властивостями, які можна використовувати в галузі медицини, наприклад, розчиняти ниркові каміння.
Например, растворять почечные камни.
Дуже важливо розуміти, що це лише початок, початок наших можливостей.
У біології добре відомий експеримент по вирощуванні в дистильованій воді кристалу лизоцима. В посуд додається маленький шматок звичайного курячого білка, і внаслідок чого виростає піраміда, нагадуючи піраміду Хеопса, із сходами та квадратними січеннями терас. У воді збільшили кількість рухливих ортомолекул і повторили експеримент.
Получился другой кристалл.
Вийшов інший кристал, також у вигляді піраміди Хеопса, але структура терас вже не була прямокутного січення, а вже була у вигляді непреривного спірального кільця. Так, керуючи поведінкою молекул у звичайній дистильованій воді, вчені створили нову реальність.
Новую реальность.
Для нас це є вже експериментальним фактом, що виріс інший матеріал.
Мы способны
Ми можемо і повинні міняти реальність.
действительность.
В пошуках нових можливостей H2O вчені США помістили звичайну дистильовану воду у критичні умови, вуглеводні нанотрубки в діаметрі 10 в мінус 9 степені метра. Нанотрубку неможливо ні почути на дотик, ні без потужного мікроскопу побачити. Іншими словами, воду стисли, її молекули витягнулися і вишукувалися в ряд одна за одною. Так було отримано квазі-одномірного і квазі-рідкого стану води. Вода в цьому стані, залишаючись, як і раніше, звичайною дистильованою водою, повелася як новою невідомою вченим річчю. Вода не замерзла навіть при температурі мінус 269 градусів. Також вода знайшла надплинність, здатність швидко переміщатися на величезних даних масштабах відстані. Перед людством відчинилися ще одні двері в нову реальність. Для нас є очевидним, що за досить сильного духовного впливу, духовною напругою можна змінити матеріальний світ.
Для нас является очевидным, что при достаточно сильном духовном воздействии, духовном напряжении можно изменить материальный мир, ибо нет границы между духовным и материальным.
Бо немає кордону між духовним і матеріальним, адже на першому етапі світ був єдиним, в ньому все знаходилося в одній субстанції, і ця субстанція – вода.
Ведь на первом этапе мир был един, в нем все находилось в одной субстанции, и эта субстанция — вода.
Коли через воду поділено на дві частини пропустити напругу, вода з'єднується.
Вода соединилась.
И подобно этому,
І подібно цьому, вічна вода зустрічається з нашою звичайною водою,
вечная вода встречается с нашей обычной водой,
утворюючи поєднання світобудови
образуя соединение мироздания
خلق الكون
и светосотворения.
та світоутворення.
النور اللي طالع من الخلق ده.
Вода содержит в себе все тайны жизни.
Вода містить у собі всі таємниці життя. Вона дозволяє нам зрозуміти наше місце у світі, наше призначення, навіщо ми взагалі живемо у цьому світі.
Вода мягкая и податливая, говорится в древнем китайском трактате.
Вода м'яка і податлива, говориться в стародавньому китайському трактаті.
Она может смыть с человека грязь.
Вона може змити з людини бруд, у цьому проявляється її гуманність.
В этом проявляется ее гуманность.
Коли посудина вже наповнена водою, не можна буде більше додавати.
Когда сосуд уже наполнен водой, нельзя будет больше добавлять.
В цьому проявляється її справедливість.
В этом проявляется ее справедливость.
Вода постійно тече, зупиняється лише там, де вже досягнута рівна поверхня.
Вода постоянно течет и останавливается лишь там, где уже достигнута ровная поверхность. В этом проявляется ее честность.
В цьому проявляється її чесність. На вигляд вода темна, насправді прозора.
На вид вода темная, на деле прозрачная. В этом проявляется ее совершенство.
В цьому проявляється її досконалість.
Вода принимает форму любого сосуда.
Вода набуває форми будь-якої посудини. В цьому проявляється доля всіх речей, абсолют.
В этом проявляется судьба всех вещей. Абсолют.
Коли ми відчуваємо любов, вода приймає найкрасивішу форму.
Когда мы испытываем любовь, вода принимает самую красивую форму. Давайте любить.
Давайте любити і ви, і я.
И вы, и я, все мы.
Всі ми давайте жити з любов'ю у душі.
Давайте жить с любовью в душе. Вода сотворена для послания этой вести.
Вода створена для послання цієї вісті.
Любовь, благодарность.
Любов і подяка.
Вода откликается на них.
Вода відгукується на них.
Да, Бог хочет сказать именно это.
Так Бог хоче сказати саме це. Коли давно вже відомих речах ми відкриваємо для себе щось нове, кордон нашого світу розширюється.
Когда в давно уже известных вещах мы открываем для себя что-то новое, границы нашего мира расширяются.
Тепер ми знаємо, чому не можна двічі увійти в одну і ту ж річку.
Теперь мы знаем, почему нельзя дважды войти в одну и ту же реку. Она каждое мгновение меняется.
Вона кожну мить змінюється.
А это значит, каждое мгновение жизни мы тоже можем что-то изменить к лучшему.
А це означає, що кожну мить життя ми можемо також щось змінити до кращого.
И прольется с неба на землю живительной влагой простая вода.
І прольється з неба на землю проста вода.